Вітаю, малята! Ми з вами вчимося дружити, не ображати і не кривдити, жити в мирі. Іноді буває, що хтось комусь робить боляче, штовхає, б'є, ображає словами, лякає або забирає щось. Як же робити так, щоб усім навколо було добре? Ви дізнаєтесь, чому не можна робити іншим боляче, що робити, якщо бачиш, що комусь недобре, і до кого можна звернутися по допомогу. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ, ну і не дуже приємну, про те, що таке насильство. Насильство – це коли хтось спеціально робить іншій людині боляче і неприємно. Наприклад, б'є, штовхає чи кусає, ображає словами, забирає якусь іграшку або книжку. Насильство робить людині або дитині боляче, страшно і неприємно. Так нікому не подобається. Ми не повинні використовувати насильство. Ми всі хочемо, щоб до нас ставилися добре. Коли ми говоримо спокійно, ділимося, допомагаємо, тоді всім приємно і цікаво разом. Якщо ти бачиш, що хтось когось штовхає, ображає чи робить боляче, важливо покликати дорослого, вихователя, вчителя або батьків і сказати: так не можна, це недобре, і головне – відійти на безпечну відстань. Давай вчитися правильно діяти. Що робити, коли бачиш, що хтось штовхає іншого? А що зробити, коли бачиш, що когось ображають словами? А як діяти, якщо ти побачив, що в когось забирають іграшку? А що зробиш, якщо побачиш, що хтось лякає або погрожує комусь? А як можеш допомогти, якщо побачиш, що хтось плаче?
Давайте пам'ятати, що наші руки створені для обіймів, а слова для підтримки. Кожен із нас може зробити світ кращим. Просто будьте добрими, уважними і ніколи не завдавайте болю іншим.